Міжнародна програма «Небесний Єрусалим України». Майже рік тому була затверджена програма «Небесний Єрусалим України» Національним гетьманом України в цілях підняття міжнародної громадськості та релігійних організацій світу для спасіння української нації від знищення її Російською Федерацією. Важливим є в цей час і повернення в Україну єврейського народу як частини великої української нації, якому загрожує, як і всім українцям, знищення від світового фашизму і тероризму, російського русизму і терористичного ісламу. Велика українська нація та європейський народ повинні сформувати єдину батьківщину, єдину віру на основі вчення Сина Бога Ісуса Христа, Святого Євангелія та Старого Завіту, на основі божественної любові народи-брати повинні об'єднатися і зустріти друге пришестя Сина Бога Ісуса Христа разом для загального щастя людства. В цій міжнародній програмі «Небесний Єрусалим України» повинні прийняти участь і активну участь не тільки українці і євреї, а й всі народи світу. За 10 років війни України з Російською Федерацією з України виїхало до Об'єднаної Європи та інших країн світу 5 мільйонів українців. Тому переїзд в Україну 5 мільйонів євреїв не порушить національний баланс України. Просто українців єврейського походження буде трохи більше. Україна створить окремі українсько-єврейські громади на самоуправлінні, самофінансуванні, забезпечить збереження етнічних традицій єврейського народу. Національний гетьман України і українських земель запрошує повернутись єврейський народ додому в Україну та посилити велику українську націю своїм потенціалом. Національний гетьман України та українських земель просить всі народи світу взяти активну участь в зупинці світового агресора Російську Федерацію.
В закінченні нею Російською Федерацією агресивної війни проти України, Ізраїлю і світу та приступити до будівництва на знищених Російською Федерацією територіях України, містах і селах України, Небесного Єрусалиму в цілях зустрічі людством другого пришестя Сина Бога та світового покаяння. Слава Небесному Єрусалиму! Слава Україні! Слава мирному життю на планеті Земля!